Мене звати Тимофій, я учень другого класу, мені сім років. Я хочу подякувати нашим воїнам, що оберігають нас, дають можливість ходити в школу, навчатися, бавитися і жити під мирним небом. Це для вас.
Дякую нашим захисникам за дитинство. Чекаємо вас вдома.
Дякую.
Доброго вечора. Ми з України, Степана Бандери, вільні сини. Ми козаки, запорізька родина, а шаровари то наші штани. Дякую вам за мої кольорові сни.
Чесно дякую вам за все, що ви робите для нас і для нашої України.
Дякую нашим захисникам за кожен день нашого життя.
Дякую за звільнення мого рідного селища.
Дякую нашим воїнам за те, що вони такі хоробрі, що захищають нас. Ми їх дуже любимо. Слава Україні! Героям слава!
Дякую нашим захисникам, що захищаєте нашу Україну. Повертайтеся живими.
Дякуємо захисникам України за кожен новий день. Ми в вас віримо. Слава З С У!
Дякую нашим захисникам, які нас оберігають.
Дякую за змогу спати в теплому ліжечку.
Наші справжні герої, які захищають нашу свободу та демократію. Дякуємо вам за все.
Дякую нашим захисникам за мирне небо. Ми вас любимо, чекаємо, повертайтеся живими.
Низький уклін всім захисникам України. Дякую вам.
Тебе, мій захисник, вітаю і від душі бажаю здоров'я, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Дякую вам, захисники, за тихий сон. Дідусю, чекаємо тебе з перемогою.
Дякую.
Захищаєте нашу свободу та незалежність. Дякуємо вам.
Все буде Україна. Слава З С У!
Дорогі воїни, дякуємо вам за те, що нас захищаєте. Ви наші янголи-охоронці.
Дякую захисникам України, що захищають нашу батьківщину. Нам ти бажаю, що ви залишалися такими мужніми, здоровими та сильними. Слава Україні! Героям слава, слава нації!
Дякуємо нашим воїнам-захисникам.
Дякую вам за те, що ви не побоялися відстояти права нашої країни та захищати наші міста та населення. Дякую вам за все. Слава Україні!
Дякую нашим захисникам за те, що захищають нашу рідну Україну.
Дякую нашим воїнам, що ви нас захищаєте.
Дякую вам, ви найкрутіші та найсильніші в світі.
Дякую вам, наші захисники, що захищаєте нашу батьківщину, ризикуєте своїм життям заради миру. Дякую, що бережете наш спокій. Ви найкращі. Хай, хай береже вас Бог. Повертайтеся живими.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, аби настала наша перемога. Дякую воїнам світла. Дякую, дякую, дякую.